Всім доброго дня. Розбираємо коробку. Ось на валіках. Ось така є вироботка. Поскидав я вже всі вали. І майже на кожному є така вироботка. Думаю, ці вали, мабуть, теж треба поміняти, щоб все працювало добре. І тут на цих так само. Да, ремонт цей буде, звісно, коштувати, мама дорогая. Так, ну що, будемо знімати потихеньку і показувати. Я думаю, що не варто знімати оці роботи, які такі доставання валіків, вилок. Це все і так зрозуміло. Так, ну що, вилки я зняв. Що я бачу ще? Задня передача. Шестерня задньої передачі. Там теж кака. Ці шестерні теж кака. Навіть не знаю, яку тут можна долишити. Цю. Але смисл її вже лишати. Ну і нижнього до хороша. Так, ну що, буду зараз пробувати знімати вала. Там отой почіпник. Весь теж розцейканий. Висипається, там аж видно, як ролики стоять не так, як треба. Якщо камера передасть. Так. Ось так, друзі. Тут видно краще задню. Ну, розбираємо, все рівно ремонтуватися треба. Поки у нас зима. Сьогодні грудень місяць на дворі. Будемо збирати потихеньку. Так, друзі, колеги, ну що, доброго дня. Ще раз, ще один день у нас. Ми продовжуємо наш ремонт. Сьогодні в планах помити промежутку, вимити її від всього тої багнюки, що там є. І спробувати все-таки відкрутити оту гайку, блін, нижню. Зараз зніму вома, що в мене вийде. І буду пробувати якось її зняти. Там, мабуть, не видно. Вона самокльопця гайка. І бляха прихвачена по сторонах. Зараз буду пробувати.
Такі плани на сьогодні. А ми продовжуємо наш ремонт. Кому цікаво, дивіться до кінця. Комусь, можливо, це знадобиться в майбутньому, щоб знати, понімати, розуміти, як воно, що за чим. Так, нагадаю, що кабіну ми зняли ось таким чином. Кому цікаво, як зняти кабіну власноруч без крана, тальки, навантажувача чи ще чогось іншого, перейдіть на попереднє відео і подивіться, як ми її знімали. Так, ну що, не буду, напевно, знімати, тут нічого такого важкого нема. Зараз відкручу болти упорними болтами по краях справа зліва, витягну стакана і таким чином, думаю, в мене вийде ВОМ. Думаю, це знімати не буду, вже покажу кінцевий результат, коли зніму. Так, і ще що я хотів зробити, дивіться. Ось в мене сателіти. Так не хочу моста розбирати. Є тільки люфт, якщо видно, вверх-вниз. Так. Я думаю, ось що. Взяти шайби, підставити їх. Але підставити їх, не розбираючи диференціал. Тобто, планую викрутити цього болта, достати палець. Тут, скоріш за все, повинна бути різьба, щоб його достати. І ж вибивається по все рівно якось з цієї сторони. А ну напишіть, є там різьба чи нема, щоб його витягнути наверх. І далі поставити туди шайби. Шайба лізе збоку, я думаю, запросто під сателіт. І поставити назад палець. Вироботки в мене на, на шестернях немає. Єдине, що відрегулюю зазор. Відрегулюю його наступним чином. Диференціала треба мені де подати. Або цю шестерню сюди. Шайби там є, по-моєму, вставляються. Чи немає? Ні, я думаю, що повинно бути. Побачимо, коротше. Знімемо кришку, подивимося, що там робиться. А ви коментуйте, підказуйте. Це роблю перший раз. І ще одне. Ось тут, в цьому стакані, є штопорне кольцо з цієї сторони. Не можу я достати стакан оцей. А з цієї сторони його ніби немає. Ну, все ж таки, підшипник з валом в цю сторону не виходить. А чому не виходить, не знаю. Тут я вже все розібрав, стакана подав, а сюди він не виходить.
І кольця якби там ніби немає. І ось цей стакан сидить. Дуже. Не можу я нічого з ним зробити. Для того, щоб достати оцього вала верхнього. Ще попробувати може сюди, в цю сторону, але воно мені нічого не дасть. Блін. Ну, що, будемо пробувати нижній вал. Якщо я заберу нижній вал, тоді верхній в мене піде повністю вперед. Я заберу стакан і щось можна буде думати. Все, пішов я працювати, буду показувати вам. Самі процеси, думаю, не будуть цікаві. Десь буду включатися періодично. Зараз така робота не важка. Думаю, зрозуміла всім. Якщо щось буде цікаве, покажу.
Ще один музичний студійний вже альбом «Рефлексія».
Так, друзі, дивіться. Все-таки мені повезло, я відкрутив оцю гайку.
Він про мої особисті переживання, і це два вектори, на які я працюю.
Відкрутив її за допомогою зубила.
Це мої особисті переживання, моя авторська музика, і це фольклорна традиційна музика в моїй авторській обробці.
Доварив я до зубила трубку. І так хорошенько приклався.
Потім я зібрала великий сольний концерт в Бельетажі і презентувала там цей альбом.
Отам зараз видно, де бачите, як наварено, бля. Це дуже розумні люди так зробили.
І за це я теж хочу собі сказати: Юля, ти молодець, і перестань себе сварити, що ти могла робити більше, бо зроблено і так багато.
Але я її зірвав і вона вже прокручується. Тобто зубило, трубка, молоток і все буде добре.
Я хочу теж сказати, що я молодець, що зібралася і дуже
Якось так. Ми працюємо далі. Так. Дефектовка ще по мостові. Дивіться, яка красота, бля. <laughs> Жесть, просто жесть. Так, ось тут ходить. Зараз ще ту кришку зніму, подивлюсь, що там робиться.
Промінь рекомендує. Рекомендує. Айлу. Милий.
Ось зазор.
За участю Eternity.
Так, і чому ж текло, текло в мене з-під кришки? Видно, не видно. Колечко вирвало. Так. Тут, мабуть, якесь кольцо має стояти. Зараз зніму цього, ці болти, обрізало їх, коротше, да? Де треба взяти плоскогубці, блядь.
Так, ну зараз ще зніму ту кришку, подивлюсь, що з тої сторони робиться.
Вогонь жалоби та за загиблими. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко.
Так, а тепер скажіть мені, це воно так має бути з такими подшипниками?
У двадцяти двох поранених внаслідок обстрілу є різні травми. Від закритих черепно-мозкових травм до порізів, забоїв, опіків та осколкових поранень.
Що тут сепаратора не повинно бути? З цієї сторони так само все.
Про це повідомив речник міської військової адміністрації Михайло Шаманов в ефірі телемарафону.
Але болти, все розкручено.
На території складських приміщень у Шевченківському районі розбиратимуть завали, скоріш за все, до завтрашнього дня, каже він.
Воно ж повинно зажиматися і вжиматися.
На фронті ворог активізував наступальні дії на Запорізькому напрямку.
Так, ну будемо розбиратися. Хто знає, пишіть в коментарях, чи воно так повинно бути.
Окупанти намагаються вибити сили оборони з зайнятих позицій. Росіянам додали підкріплення живої сили, а також техніки, розповів в ефірі телемарафону військовослужбовець Легіону «Свобода» Костянтин Денисов.
Чи це воно в мене розсипало, сепараторів нема. Ну я не думаю, що підшипник так повинен стояти. Тут по-любому повинен бути сепаратор, як варіант.
За його словами, погода сприяє застосуванню ворогом броньованої техніки, а також авіації, а також окупанти у окупантів безліміту артилерії.
Так, ну все. На сьогодні все.
Вони намагаються посунути сіру зону по всій лінії фронту в нашу сторону.
Будемо щось думати, підставляти, регулювати. Воно так не повинно бігати.
Наші хлопці стримують за рахунок.
Так, ну що, друзі, розібрав. З горем пополам розібрав. Знав, до останнього знав за цього болта, но забув. <laughs> Коли розібрав, забув. Штопор. Не забувайте про нього, коли знімаєте цей стакан. Тут він знаходиться. Цей штопорний болт. Я думаю, що ж в мене цей стакан не виходить, бля. Стакан вийшов і болт вийшов. Так, ну що, то таке. Так, по коробці. Ця ж одна шестерня в мене залишиться. Вона новенька. Ця на заміну, ця на заміну. Ця тим більше на заміну. На ВОМ шестерня залишиться. Ця під заміну. Ця також під заміну. І оця під заміну. Так, наварили мені тут такого, з чим я теж програвся. Фокусуюся. Не хочу фокусуватися. О, бачите, як гайку зварили, щоб не відкручувалося. Не потрібно так робити. Ну що, все. Далі в нас пішла зворотня робота. Мийка всього цього. Ще зараз зніму цю шестерню одну, бо її вона теж піде під заміну. Там ось видно половину зубів нема.
Далі мийка. Заміна підшипників. Всіх по коробці буду замінювати всі підшипники. Заміна шестерень
Радіо Промінь і друзі. Ми з вами повсякчас.
і зборка в зворотньому напрямку.
Всім привіт! На зв'язку Меловін. І я знаю, що у житті не буває нічого просто так.
Всім, кому було корисне і цікаве це відео, ставте лайки.
Тому наступні мої слова для тебе, де б ти зараз не знаходився.
Хто не підписався, підписуйтеся. А ми на сьогодні все.
Я вітаю тебе з новорічними та різдвяними святами і хочу нагадати, що те, про що ти зараз мрієш,
Всім дякую за увагу. Всім до побачення.